Сирський показав кадри із передової. Ситуація у Часовому Яру загострюється, бої вже на межі міста. Окупанти обирають напрямок для нового наступу, підуть з півночі. Детальніше про це далі у випуску. Ви на фабриці новини, моє ім'я Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і починаємо. Українські військові завдають росіянам нищівних ударів на фронті. Відео успішної роботи Сил оборони по окупантах опублікував Олександр Сирський. На кадрах можна побачити, як українська аеророзвідка за допомогою дронів виявляє позиції ворога, просування колон техніки чи наступ піхоти. Після чого по загарбниках завдають прицільних ударів артилерією та іншим озброєнням. На яких саме ділянках фронту відзняті кадри, головком не уточнив. Сирський під відео написав лише таке, цитую: «Невпинна бойова робота Сил оборони України. Ворог та техніка загарбників отримають лише смерть та цілковите знищення в Україні». Кінець цитати. Попри шалені втрати, росіяни все ще зберігають темп наступу на Авдіївському напрямку. Зокрема, за минулу добу вони просунулись в районі Очеретиного, а саме в Архангельському та біля Новоолександрівки. Це підтверджує карта Діпстейт. Не припиняють окупанти і штурмів Часового Яру. Українське командування стверджує, що Путін нібито наказав захопити місто до сакральної дати 9 травня. Бійці ЗСУ підтверджують, Росія дійсно кинула на цей напрямок усі сили, але окупанти місто за найближчий тиждень їм не вдасться взяти. Ось що каже речник 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков. Далі цитата. «Більше зробити вони не зможуть. До чергової сакральної дати у них взагалі нічого не вийде, і їм доведеться знову придумувати нову дату і переносити строки для того, щоб їхній електорат чогось там очікував». Кінець цитати. Втім, бої вже точаться на межі Часового Яру, це підтвердив начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. Він також додав, що в місті досі лишається майже 700 мешканців. Це здебільшого люди похилого віку, які не бажають евакуюватися. Тим не менше, армія РФ хоч і не в самому Часовому Яру, але вже накоїла чимало лиха. Агентство Associated Press показало ексклюзивні кадри з дрона, на яких можна побачити, у якому стані зараз місто. Картина дійсно апокаліптична. Часів Яр вже майже стоїть в одному ряду із зруйнованими вщент Бахмутом та Авдіївкою. У місті не залишилось жодної цілої будівлі. Будинки і офіси обвуглені. Вулиці колись 12-тисячного міста безлюдні. Також на кадрах можна побачити спалені багатоповерхівки та Борисоглібський храм. Тим часом армія РФ нарощує удари та штурми по всій лінії фронту. За даними Генштабу, тільки минулої доби відбулося 100 бойових зіткнень. Українські воїни відбивали атаки на 7 напрямках. Найбільше припало на Авдіївський. Там загарбники провели 33 атаки.
За такої навали та інтенсивності боїв росіяни не можуть обійтися без значних втрат. Скільки окупантів і їх техніки вдалося ліквідувати за квітень, порахував аналітик групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, впродовж минулого місяця сили оборони знищили понад 25 тисяч росіян, 321 танк, 725 бойових броньованих машин, 929 артилерійських систем, 30 РСЗВ, 36 систем ППО і 1423 одиниці автотранспорту ворога. Експерт зазначає, що це солідні показники, беручи до уваги проблеми в українському війську з боєприпасами та допомогою партнерів. А тому він прогнозує, що з надходженням американської зброї в травні втрати окупантів зростуть. Водночас Інститут американського вивчення війни прогнозує, що командування РФ найближчим часом зосередиться на наступі на сході України. Для цього туди із Запорізької області перекинуть частини 76-ї та 7-ї повітряно-десантних дивізій. Не варто також відкидати варіант, за якого Кремль відкриє новий фронт, зокрема, може посилити провокації на півночі у Харківській та Сумській області. Детальніше про загрозу з цього напрямку розповів мій колега Василь Пихньо.
Ніхто не говорить про те, що вони зможуть там дійти до Харкова, ніхто не говорить про те, що вони зможуть дійти до Сум, але відкрити тут фронти, витягнути наші ресурси, які об'єктивно в нас не такі вже й значні. В нас є реальний брак по ресурсах, особливо особового складу, та й по техніці механізованій, такій якісній. От витягнути його сюди ще на додаткову ділянку фронту по лінії державного кордону, чому б ні? Окупанти цілком, цілком будуть спроможні це зробити. Чи буде це основним ударом, чи де буде відволікаючий удар? Ось це якраз таки запитання і завдання для нашого командування передбачити, передгадати цей сценарій того, як воно тут буде розвиватися.
У цій складній ситуації цікаві заяви лунають від наших західних партнерів. Зокрема, Еммануель Макрон вкотре підвищив ставки. Президент Франції заявив, що подумає про спрямування до України своїх сухопутних військ за двох умов. Якщо росіяни прорвуть лінію фронту і якщо від України надійде відповідний запит. Наразі цього немає, додав Макрон. Друзі, як думаєте ви, чи вірите і в такий сценарій, зокрема, за якого Франція введе свої сили в Україну? Пишіть ваші версії в коментарях під відео. Цікава ваша думка.